За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішить усіх до нас на свято Миколая. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святий ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожному зазирне. Сьогодні, мої милі друзі, довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками. Ви ж з самого ранку виглядали гостя, аби отримати подарунка. Кого ми з вами очікували? Так, святого Миколая. Довго і старанно дітки готувалися, бо показати, як вони люблять його, які вони слухняні та чемні. А зараз я вам розповім легенду про святого Миколая. Легенда дитинства святого Миколая. Дуже давно жив у місті Мирах, у Малій Азії, хлопець Миколай. Нічого не бракувало малому Миколаю, ні гарної одежі, ні смачної їжі, але не мав він ні тата, ні мами. Хлопчик ріс під опікою, під наглядом чужих людей. Та коли він виходив із свого гарного будинку і бачив, як убого живуть сусідські діти, серце його завмирало. Був у Миколи старий учитель, який учив його молитися, читати і писати. Одного разу читав він разом з учителем Святе Письмо, а було там написано: коли ти робиш добро іншому, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. А що це означає? А означає, синку, коли робиш добро іншому, не треба про це нікому розповідати, краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Це було пізньої осені. Микола вже знав, що багато діток в його околиці сидять голодні в неопалюваних хатах. Дуже бідує родина старого Олександра. Не можу я спокійно спати, коли інші діти голодні, подумав Микола. Устав і пішов до комори тихенько, щоб ніхто не чув і не бачив. Набрав повну торбу різних харчів, ще й кілька товстих полін, дров захопив. У своїй скрині відшукав взуття. Сказав своїй няні, що йде спати, а сам взяв торбу і пішов до хати старого Олександра, кинув торбу на порозі і швиденько побіг назад. А вранці старий Олександр знайшов торбу і не міг натішитися подарунками, але не знав, хто ж йому подарував. Отак розпочалось таємне обдарування бідних. Люди молили Бога за невідомого, що допомагає їм, та не могли здогадатися, що то був Миколай. Але слуги помітили, що зникають речі, і одного разу вистежили Миколу. Вони запитали хлопчика, а навіщо він це робить? Він відповів, що не може спати, коли бачить голодних дітей. А коли Миколай виріс, то став священиком. І все І все своє добро роздавав бідним, скрізь чинив тільки добро. За це Бог дав йому силу творити ще більше добра. Коли він помер, то церква зарахувала його до святих, а тепер діти моляться до святого Миколая, щоб він допоміг їм бути добрими і щоб нагороджував їх за добрі вчинки. Вони чекають ноч- ночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, щоб почути срібні дзвіночки на санчатах, якими їде до них святий Миколай. Кажуть, що тоді радіє місяць на небі, посміхається, бо він знає, що в цю ніч усі радітимуть, і ті, хто робить подарунки, і ті, для кого вони призначені.